Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо! Пожежна сигналізація на морському судні. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Перше. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? І друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити даному відео для покращення його розуміння, які у вас виникли запитання? Застосування і специфікація стаціонарних систем сигналізації. Виявлення пожежі на морських суднах визначається главою 2 Конвенції СОЛАС та Міжнародним кодексом системи пожежної безпеки. В вантажних суднах панель пожежної сигналізації розташовується на ходовому містку. Пожежні сигналізації бувають різних типів і модифікацій. На кожній панелі сигналізації або поблизу неї повинна розташовуватись чітка інформація про приміщення, охоплені системою, та про розташування променів сповіщувачів. Що таке система пожежної сигналізації на морському судні? Що вона забезпечує? Система виявлення пожежі Fire Detection and Alarm System та сигналізації забезпечує звукові та візуальні сигнали в результаті роботи ручних або автоматичних пристроїв ініціювання пожежної сигналізації, таких як станція ручної пожежної сигналізації, детектор диму або тепловий детектор. На панелі керування пожежної сигналізації повинні чітко відрізнятися стан системи, нормальний, наявність сигналу про пожежу, підтверджений сигнал про пожежу, сигнал несправності в системі та відключений звуковий сигнал.
Система влаштовується так, щоб автоматично повертатися до нормального робочого стану після усунення стану тривоги або несправності. Для виявлення пожежі в суднових приміщеннях можуть бути встановлені датчики автоматичної електричної системи сигналізації, димові та теплові. Димові датчики стаціонарної системи сигналізації встановлюються в трюмах, машинних приміщеннях, на камбузах і коморах. Принцип дії. Забирається в приміщенні, що контролюється датчиком повітря, пропускається через промінь, чутливий до домішок. При появі диму виробляється сигнал, через систему реле запалюється лампочка відповідного променя на приймальній станції, подається звуковий сигнал, загальний для всіх. Теплові датчики пожежної сигналізації встановлюються в житлових, службових, виробничих приміщеннях і навіть машинних приміщеннях, трюмах, на камбузах. Принцип дії: замикання контактів, подача сигналу здійснюється за допомогою біметалічної пластини з заданою чутливістю 70 градусів Цельсія в каютах і трюмах, і 90 градусів Цельсія плюс в машинних приміщеннях і на камбузах. Також на судах використовується іонна сигналізація. Вона встановлюється в приміщеннях перевезення авто та іншої техніки з паливом у баках. Спрацювання відбувається при попаданні в поле фотопроменя парів легкозаймистих рідин. Промінь сповіщувачів або секція означає групу автоматичних та ручних сповіщувачів пожежі, що відображаються на панелі індикації стаціонарної системи пожежної сигналізації. Здатність стаціонарної системи пожежної сигналізації – це вказати промінь, в якому спрацював автоматичний або ручний сповіщувач. Система пожежної сигналізації вказує точне положення і тип автоматичного або ручного сповіщувача, що спрацював, яка виділяє сигнал з усіх інших. Автоматичні та ручні сповіщувачі повинні приєднуватися до спеціально призначених променів сповіщувачів системи виявлення пожежі. Автоматичні сповіщувачі стаціонарної пожежної системи сигналізації спрацьовують під впливом тепла, диму чи інших продуктів горіння, полум'я чи будь-якого поєднання цих факторів. Автоматичні та ручні сповіщувачі згруповані у промені або секції.
Автоматичні сповіщувачі розміщуються таким чином, щоб забезпечувалася їхня оптимальна ефективність. Система виявлення пожежі контролює і стежить за вхідними сигналами від усіх підключених автоматичних датчиків вогню та диму і від ручних сповіщувачів. Система виявлення пожежі забезпечує вихідні сигнали на ходовий місток постійною вахтою та про несправний стан системи. Система виявлення пожежі відстежує постачання електроенергії на предмет втрати живлення та несправностей. Стаціонарна пожежна система сигналізації має конструкцію, стійку до впливів коливань напруги живлення та перехідних режимів, стійку до зміни температури навколишнього середовища, вібрації, вологості, струсів, ударів та корозії, які зазвичай мають місце на суднах. Стаціонарні системи сигналізації виявлення пожежі з конкретним автоматичним сповіщувачем пожежі влаштовуються так, щоб були передбачені засоби, що забезпечують, що будь-яка несправність, наприклад, припинення подачі живлення, коротке замикання, заземлення тощо, що трапилося в промені сповіщувача, не припиняла би постійну конкретну ідентифікацію під'єднаних автоматичних сповіщувачів, що залишилися в цьому промені. Для електричного обладнання сигналізації виявлення пожежі має бути передбачено не менше двох джерел енергії, одне з яких має бути аварійним. Вимоги щодо розміщення автоматичних сповіщувачів. Необхідно уникати місць розміщення поблизу вентиляційних каналів або поблизу інших місць, характер повітряних потоків у яких міг би негативно вплинути на роботу сповіщувачів, а також поблизу місць, де сповіщувачі можуть бути пошкоджені ударами або іншими впливами. В стаціонарній пожежній системі сигналізації здійснюється контроль за джерелами живлення та електричними ланцюгами, необхідними для роботи системи, з метою виявлення втрати живлення та несправностей. Стан несправності повинен призводити до подачі візуального та звукового сигналів. На панелі керування ці сигнали повинні відрізнятися від сигналу про пожежу.
Автоматичні сповіщувачі стаціонарної пожежної системи сигналізації повинні перевірятися періодично з використанням обладнання, що підходить для виду пожежі, на яку реагуватиме сповіщувач. Димові сповіщувачі, згідно з вимогами, що встановлюються в районах житлових приміщень, на всіх трапах, у всіх коридорах і на всіх шляхах виходу назовні, повинні бути перевірені на спрацювання. Теплові ж сповіщувачі мають бути оглянуті на спрацювання. Причини виникнення пожежі на морському судні. Від необережного поводження з відкритим вогнем, нагрівальними приладами та від куріння. Несправності електрокабелів, електроустаткування, освітлення, порушення правил експлуатації суднових механізмів, попадання палива на розпечені та горючі поверхні механізмів вихлопних трубопроводів, іскроутворення при роботі котлів, камбузів та при ударах, займання горючих газів та парів нафтопродуктів, порушення правил виконання зварювальних робіт, розрядка статичної та атмосферної електрики, самозаймання вантажів, зміщення несумісних небезпечних вантажів. Для горіння необхідні три елементи: горюча речовина, яка використовується і горить, кисень для з'єднання з горючою речовиною і теплота для підвищення температури парів пального до моменту їх займання. Якщо одна із сторін трикутника відсутня, пожежа не може розпочатися. Якщо одну із сторін трикутника виключити з цієї ситуації, пожежа згасне. При пожежі з'являється полум'я, виділяється теплота, утворюються гази та дим. Все це може спричинити серйозні травми і навіть загибель людей. Полум'я. При безпосередньому впливі полум'я можливе отримання як загального, так і місцевих опіків та ураження дихальних шляхів. Теплота. При пожежі температура дуже швидко піднімається вище 90 градусів Цельсія, а в закритих приміщеннях вона може досягти 430 градусів. Температура понад 50 градусів Цельсія небезпечна для людини, навіть якщо вона користується захисним одягом та дихальним апаратом. Висока температура викликає сильне серцебиття. Гази.
Хімічний склад газів, що утворюються при пожежі, залежить від горючої речовини. Найбільш небезпечним є двоокис вуглецю СО2 – продукт повного згорання, та окис вуглецю СО – продукт неповного згорання. Дим. Видимий фактор пожежі ускладнює дихання людині. Дим складається з вуглецю та інших незгорілих речовин, що знаходяться у вигляді завислих частинок. Класи пожеж на морському судні. Пожежі класу А. Горіння твердих, горючих матеріалів, таких як дерево та вироби з нього, тканини, папери, гума, деякі пластмаси та інше. Пожежі класу Б. Горіння рідких речовин. До речовин цього класу належить нафта, рідкі нафтопродукти, жири, фарби, розчинники та інші горючі рідини. Пожежі класу С. Горіння газоподібних речовин. До цього класу відносяться горючі гази, які знаходяться на суднах як технічне постачання, і речовини, що перевозяться морськими суднами як вантаж. Пожежі класу D. Горіння лужних та активних металів та їх сполук, таких як натрій, магній, алюміній та інші. Пожежі класу І. Пожежі, що виникають при займанні електрообладнання, що знаходиться під напругою. Боротьба екіпажу з пожежею на судні очолюється капітаном судна і має бути спрямована на виявлення пожежі та виявлення місця, розмірів, характеру пожежі, встановлення наявності та можливості евакуації людей з приміщень, охоплених пожежею, евакуація людей, обмеження поширення пожежі по судну, попередження можливих вибухів під час пожежі, боротьба з пожежею та ліквідація її наслідків.
При оголошенні на морському судні пожежної тривоги необхідно зупинити рух судна, а в разі потреби розвернути судно так, щоб полум'я та дим збивались вітром за борт, вивести людей з небезпечної зони, задраїти всі двері протипожежні та заслінки, вимкнути вентиляцію, герметизувати корпус судна, задраїти водонепроникні закриття та ілюмінатори, запірні пристрої суднової вентиляції, запустити насоси водопожежної системи, всі стаціонарні системи пожежогасіння та протипожежне постачання привести в повну готовність до негайної дії. З дозволу капітана судна відключити електроенергію в районі, охопленої пожежею. Командир аварійної партії посилає групи розвідки пожежі на місце пожежі. Шлюпки, що під загрозою вогню, приспустити чи спустити на воду. Основна мета боротьби з пожежею – це швидке взяття його під контроль і гасіння, що можливе тільки в тому випадку, якщо вогнегасна речовина доставлена до пожежі швидко і достатньо. Це можна забезпечити за допомогою стаціонарних систем пожежогасіння. Деякі стаціонарні системи можуть подавати вогнегасну речовину безпосередньо на пожежу без участі членів екіпажу. На судах морських встановлюються основні системи пожежогасіння. Це водопожежна система, автоматична та ручна, спринклери, водорозпилення, водяна завіса, водяне зрошення, піногасіння, вуглекислотні, система інертних газів, порошкова. Водопожежна система забезпечує подачу води в усі райони морського судна. Кількість морської води, що підводиться до місця пожежі, залежить від продуктивності насосів і впливом кількості води на стійкість судна, остойчивість. Водопожежна система включає пожежні насоси, трубопроводи, магістраль та відгалудження, клапани управління, рукави, стволи.
По трубопроводах вода рухається від насосів до пожежних кранів, встановлених на пожежних постах. Система трубопроводів складається з магістралі та відгалуджень із труб меншого діаметра, що відходять від неї до пожежних кранів. До водопожежної системи не дозволяється приєднувати жодних трубопроводів, крім призначених для боротьби з пожежею та миття палуб. Усі ділянки водопожежної системи на відкритих палубах мають бути захищені від замерзання. Для цього вони можуть забезпечуватися відсічним та спускним клапаном, що дозволяє спускати воду в холодну пору року. Пожежний насос забезпечує рух води по водопожежній системі на судні. Якщо на судні потрібне встановлення двох насосів, їх треба розташувати в різних приміщеннях. Пожежні насоси, кінгстони та джерела енергії слід розміщувати так, щоб пожежа в одному приміщенні не вивела з ладу всі насоси, залишивши таким чином судно без захисту. Призначення водопожежної системи полягає у підведенні води до пожежних кранів, розташованих по всьому судну. Пожежні крани повинні бути розташовані так, щоб струмені води, що подаються принаймні із двох пожежних кранів, перекривали один одного. На всіх суднах пожежні крани мають бути пофарбовані у червоний колір. Пожежні крани повинні бути розміщені на відстані не більше 20 метрів у середині приміщень і не більше 40 метрів на відкритих палубах. Рукави та стволи належать до протипожежного постачання. Рукави, пожежні рукави, повинні мати довжину 15-20 метрів у кранів на відкритих палубі, кранів або гідрантів, і 10-15 метрів у кранів або гідрантів у приміщеннях. Виняток на танкерах. Комбіновані стволи забезпечуються засобом управління, що дозволяє підключати подачу води і регулювати її струмінь. На торгових морських суднах використовуються комбіновані стволи із запірним пристроєм. Вони мають бути постійно приєднані до рукавів.
До складу всіх спринклерних систем входять трубопроводи з клапанами, спринклери, насоси та ємкості із запасом води, контрольно-сигнальний пристрій. Спринклери є клапанами особливої конструкції. Через них вода виходить із системи, утворюючи конічний струм. На суднах зазвичай використовуються спринклери, які спрацьовують в діапазоні температур 68-70 градусів Цельсія або на 30 градусів Цельсія вище, на 30 градусів вище цієї температури плюс, в сушильних приміщеннях і на камбузі. Система водорозпилення аналогічна спринклерним системам, проте тут використовується інший тип розпилюваних головок. Розпилювачі – це відкриті головки, які надають вхідному струменю певної форми. На відміну від спринклерів, з яких вода розбризкується, що по утворюючому конусу, з розпилювачем вода виходить у вигляді суцільного конуса, що покращує умови охолодження. До складу системи піногасіння входять пожежний насос, насос піноутворювача, цистерна з піноутворювачем, змішувач, лафетні ручні стволи, трубопроводи, регулюючі та контрольні клапани. Пуск системи в дію здійснюється вручну. Запускають насоси, що подають воду в піноутворювач. Вода та піноутворювач подається в змішувач і змішуватиметься у встановленій пропорції. Пінний розчин, що виходить при цьому, надходить трубопроводами до місця пожежі. Система вуглекислотного пожежогасіння використовується для захисту вантажних приміщень, насосних відділень, приміщень генераторів, комор, наприклад, малярних і ліхтарних, плит і вентиляційних каналів камбузів. Вуглекислотна система пожежогасіння застосовується також у машинних відділеннях та для індивідуального захисту генераторів. Вуглекислий газ зберігається у балонах. Балони встановлюються у спеціально обладнаних приміщеннях, станціях пожежогасіння рядами у вертикальному положенні на ізолюючих прокладках, які можуть бути дерев'яними.
Передбачено дистанційний запуск. Передбачено увімкнення сигналізації попередження 1-2 хвилини перед початком надходження вуглекислого газу в приміщення. На морському судні для боротьби з пожежею також використовуються переносні вогнегасники. Ручним вважається вогнегасник, керований з рук, маса якого не більше 23 кг. Ручні вогнегасники викидають вогнегасну речовину за допомогою внутрішнього тиску. Цей тиск може бути отриманий шляхом хімічної реакції, реакція кислоти або лужна реакція, шляхом випуску стиснутого газу, що знаходиться в спеціальному картриджі всередині корпусу вогнегасника, і нарешті тиском газу, що постійно зберігається в корпусі. Класифікація морських ручних вогнегасників – це вуглик на морських суднах, це вуглекислотні, порошкові, пінні. Усі морські вогнегасники певним чином маркуються. Маркування має містити таку інформацію: найменування виробника, клас пожежі, для якої призначений вогнегасник, тип і кількість вогнегасної речовини, інструкція з використання, рік виготовлення, температурний діапазон, в якому забезпечено задовільну роботу вогнегасника, випробувальний тиск. Усі вогнегасники піддаються періодичній перевірці і обслуговуванню. На морському судні для боротьби з пожежею також використовується знаряддя пожежного з використанням апарату стиснутого повітря. Спорядження пожежника. Комплект спорядження для пожежного повинен складатися з особистого спорядження та дихального апарату, що включає в себе захисний одяг із матеріалу, здатного захистити шкіру від тепла, що випромінюється при пожежі, захисту від опіків та ошпарювання. Зовнішня поверхня має бути водостійкою. Черевики та рукавички з гуми або іншого неелектропровідного матеріалу. Жорсткий шолом, що забезпечує ефективний захист від удару. Переносний безпечний ліхтар із мінімальним часом горіння 3 години. Пожежна сокира з ручкою з дерева твердих порід. Якщо для ручки застосовано інший матеріал, він повинен бути покритий ізоляцією, яка не проводить електрику.
Апарат стиснутого повітря призначений для захисту органів дихання людини при роботі в атмосфері, непридатній для дихання. Апарат стисненого повітря відноситься до типу резервуарних апаратів із запасом стисненого повітря та відкритою системою дихання. Робочий тиск у балонах 200 кг на сантиметр квадратний. Запас повітря у 3-літрових балонів 1200 літрів і у 4-літрових балонів 1600 літрів. Термін дії при роботі середньої тяжкості в повітряному середовищі 45 та 60 хвилин, відповідно для 3 та 4-літрових балонів. Працюючи на поверхні, резервного запасу повітря вистачає на 6-10 хвилин. Балони з'єднуються в одну ємкість за допомогою колектора, запірного вентиля з вмикачем резерву, фіксатором вмикача резерву, манометра, зарядного штуцера із заглушкою, редуктора, легеневого автомата шлангом, що попадає в повітря, маски. При початковому включенні з урахуванням резерву має бути щонайменше 180 атмосфер кілограм на сантиметр квадратний. 30-40 атмосфер – це тиск резерву. При роботі в дихальному апараті вімкнення повинно проводитися поза зоною задимлення. Дихання в апараті повинно бути глибокими та рівномірними. Знімати або витягувати маску для протирання скла категорично заборонено. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Перше. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? І друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити даному відео для покращення його розуміння, які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Морський учбово-практичний YouTube канал, робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна.